Я ніколи в житті не подумала, що він може так загинути, тому що я уявляла, що він проживе до років ста і потім буде внукам, дітям розказувати, буде розказувати, як, як він воював, як він захищав, що він робив для того, щоб наступне покоління могло жити, а не виживати, щоб Україна не була в кайданках рабів, а була вільною, незалежною.
Він і піклувався і за бабусю, і за жінку, і за батьків. І те, що саме головне, він сам перший, перший пішов захищати нашу Україну. Ми просто всі не знали, навіть і батьки не признавалися, що побачили в інтернеті, він поставив військовий одяг. І, ну, ми так і знали, що це його позиція, бо він, ну, він справжній патріот.
Ми мобілізувалися разом. Ну, по суті, так ми і познайомилися, і після цього знайомства я відразу зрозуміла, що ця людина в будь-якому разі буде в моєму житті. Так і сталося, він став хресним моєї дитини. Я попросила його цієї честі, він не відмовився. Тому це ще болючіша втрата, оскільки я тепер своїй дитині буду пояснювати, чого його немає поруч.